Приймаємо зручне положення сидячи з прямою спиною. Таз у нас відцентрований. Знаходимо відчуття, що сідалічні кістки тиснуть рівномірно і вертикально на опору під сідницями. Також відцентровуємо грудну клітку, слідкуємо, щоб нижні ребра не випадали надто вперед, при цьому зажметься центр спини, а також не западають всередину, при цьому зажимається область сонячного сплетіння. Знаходимо вертикальне положення грудної клітки. Відслідкуйте, де знаходяться ваші плечі, якщо вони у вас сутулі і виходять надто вперед, трішки відведіть їх назад, знаходячи легкий тонус в області між лопатками. При цьому розкриється передня частина серця. Підборіддя м'яко підтягнуто до середини шиї, але обличчя не опускається вниз. Обличчя дивиться перед собою. І також знаходимо відчуття, що ми маківкою тянемося до стелі, знаходячи легкий натяг від куприка до маківки, який є нашою ниткою усвідомленості в цьому положенні. Прикриваємо очі, руки лежать на колінах, долонями вниз. Відчули пальці рук, відчули долоні, долонями відчули ноги, ногами долоні. Відчули, як ноги торкаються землі. Відчули повністю ноги, від пальців ніг до кульшових суглобів, сприймаючи, в якому стані зараз ноги, вони важкі чи легкі, подобається нам загальний стан наших ніг, свідомість в наших ногах. Якщо є будь-які точки дискомфорту чи болі в ногах, відмічаємо для себе, що ось тут не подобається свідомість в нашому тілі. Хочеться більше легкості, більше енергії. Відмітили, як відчуваються зараз кульшові суглоби, наскільки вони вільні чи зажаті, чи є різниця справа зліва в суглобах. Також відмічаємо, якщо нас не задовільняє відчуття в якомусь із суглобів.
Відчули крижову кістку, наше перехрестя хребта і тазу. Наскільки там комфортне відчуття, відчуття розширення чи стискання в області крижової кістки. Увагою піднімаємось трішки вище, відчули м'язи поясниці, хребет в області поясниці. Відмітили тонус м'язів, відмітили будь-які точки дискомфорту також в цій частині. Піднімаємось ще вище, грудинно-поясничний перехід. М'язи справа, зліва від хребта, центр нашого хребта, відчуття в хребті самому. Також тут відмічаємо будь-які області чи точки дискомфорту, болі, напруження. Увагою піднімаємось ще вище, лопатки, м'язи між лопатками, хребет між лопатками. Відмітили і тут будь-які точки, де нас не задовільняє свідомість в цій частині тіла. Піднімаємось ще вище, м'язи від шиї до плеча, їхній натяг, тонус. Суб'єктивне відчуття розташування плечей в просторі. Можливо, одне плече відчувається десь спереді чи вгорі, внизу, відносно іншого. Відчули повністю руки. Можливо, в руках є також якісь відчуття, які нам не до вподоби, відмічаємо їх. І відчули м'язи шиї, їхній тонус справа, зліва від хребта, ближче до хребта, дальше від хребта, сам хребет, наскільки там комфортно. Відчули простір всередині горла, наскільки там вільно чи зжато.
Відчули об'єм голови. Наскільки голова відчувається легкою чи важкою. Сприйняли, чи присутні будь-які емоції, чи відголоски будь-яких емоцій у свідомості нашого тіла. Це щось негативне, нейтральне чи позитивне. Маківка продовжує витягуватись вгору. Створюємо внутрішній намір, щоб тягнутися до більш легких, радісних емоцій. Ми точно в своєму житті проживали моменти, коли нам було добре, ми були в радості, в щасті. Ми точно пам'ятаємо, наскільки легко відчувається тоді життя. Сприйняли, чи є якесь напруження в обличчі, можливо, воно відповідає нашому теперішньому емоційному стану. Можливо, якісь емоції застигли маскою на обличчі, і ми можемо спробувати відпустити будь-яке напруження з обличчя прямо зараз. Сприйняли, наскільки ясний зараз розум, наскільки він чіткий, гострий, уважний, думок багато чи мало. Чи, можливо, розум зараз інертний, сонний, в'ялий. Створюємо легкий внутрішній намір тягнутися до більш ясних станів розуму. Увагою спускаємось в живіт, відчули дихання в животі, відмітили, наскільки живіт м'який. Якщо присутні будь-які відчуття затверділості в животі, відмічаємо, що нам не подобається це відчуття в животі. Справа, зліва, вгорі, внизу, глибше, поверхневіше. Відчули об'єм грудної клітки, чи присутнє в ньому відчуття дихання. Наскільки вільним чи зжатим відчувається простір всередині грудної клітки.
Це відчуття більше розширення чи зжатості. А зараз відчули простір навколо нашого тіла. Очі розслаблені, маківка тягнеться вгору. Відмітили, наскільки простір навколо відчувається легким, з ноткою невідомості. Він дуже просторий, контрастує з внутрішнім відчуттям простору. Цей простір окутує нас, він всюди. І він точно легкий, вільний, просторий. Очі розслаблені, повіки розслаблені, маківка тягнеться вгору. І зараз робимо повний глибокий видих. Тоді глибокий вдих, наповнились цією просторістю, свободою, легкістю. З видихом дорозслабляємо більше нижню щелепу, м'язи обличчя. Ще один глибокий вдих. З видихом дорозслабляємо повіки, очі. І ще один глибокий вдих. З видихом дорозслабляємо простір всередині голови. Маківка продовжує тягнутися вгору. І відчули повністю об'єм нашого тіла, не виділяючи будь-яких окремих, конкретних частин тіла, а сприймаючи в загальному об'єм нашого тіла. Нам для цього не потрібні очі, вони розслаблені, м'які. Ми просто замічаємо, що цей об'єм є, як якесь єдине, нероздільне відчуття.
І зараз будь-які дискомфортні відчуття в тілі, чи негативні емоції, чи якісь нав'язливі думки ми будемо виштовхувати з себе через маківку з диханням Капалабхаті. Поїхали. І робимо плавний глибокий видих. Тоді плавний глибокий вдих, затримка на вдиху. Максимально розширили ребра, тримаємо грудну клітку чим ширшою, маківка продовжує витягуватись вгору. Голосова щілина відкрита. Ребра дуже-дуже широкі. Розслаблені очі, розслаблені повіки. Пробуємо зробити ще один довдих. І ще один довдих. І ще один довдих. І з видихом плавно розслабляємося. Відпускаємо грудну клітку, розслабляємо живіт. Маківка продовжує витягуватись вгору. Підборіддя м'яко підтягнуте до середини шиї, очі прикриті, розслаблені. Всю увагу направляємо всередину свого тіла. Спостерігаємо, що відбувається в тілі. Дорозслабляємо більше повіки, очі, нижню щелепу, руки, живіт. Відчуваємо весь об'єм тіла і будь-які більш яскраві відчуття на фоні цього об'єму.
Очі стають ще м'якші, ще пустіші. І плавно з'єднуємо долоні біля серця. М'яко усміхнулися, впустили усмішку всередину свого тіла, нехай воно відчує, що все добре, що ми хочемо йому добра. Налаштувалися на уважну, зосереджену роботу своїм тілом. Намагаємось під час практики асан бути усвідомленими, спостережливими за тим, що відбувається на рівні тіла, емоцій, думок. Також налаштовуємося на легке сприйняття всього, що відбувається під час практики асан. Не створювати напруженого терпіння під час якихось навантажень, а також не провалюватись в несвідомість, сонні стани, коли присутнє якесь розслаблення. Намагаємося зберігати контакт своєї свідомості з нашим тілом. Можливо, є конкретний намір на цю практику, на що буде направлене зусилля, де ми хочемо більше внести усвідомленості в своє життя, в якійсь сфері, в стосунках з людьми чи в стосунках з собою. Можливо, просто хочеться позбутися будь-яких фізичних дискомфортів, бути більш здоровим. Чи, можливо, звільнитися від якихось нав'язливих емоційних станів. Чи, можливо, звільнитися від шаблонів поведінки, реакцій на будь-які ситуації. Можливо, ці шаблони створюють страждання в нашому житті, і ми хочемо бути вільними від цього. Будь-що, що актуальне для нас на даний період часу. І зробимо один м'який довгий ом для того, щоб внести намір в простір. Плавний глибокий вдих. І побажали миру, спокою і щастя всім. Плавно відкриваємо очі і приступаємо до практики асан.